Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Сьогодні вся країна святкуватиме Новий рік за старим стилем. А тому програма «Agronews» вирішила дізнатися, скільки ж коштуватиме українцям новорічна трапеза та як зекономити на продуктах до свята. 2014 має стати для українців динамічним, завзятим та пристрасним, адже символізує цей рік ось такий гарненький коник. І щоб здобути прихильність символу, Новий рік треба зустрічати тими стравами, які конику до смаку, а це солодощі, овочі та фрукти. Інгредієнти для приготування святкових страв ми сьогодні купимо тут, на ярмарку. А допоможе мені з цим справжній Дід Мороз.
З Новим роком, шановні друзі! Сьогодні в мене торбинка пуста. І ми задля того, щоб зібрати сюди подарунки.
Тож ходімо. Почали ми з овочів. Такої продукції цього року вродило чимало. І до столиці продавати її на ярмарках везуть селяни з усієї України.
Для коня селера обов'язково.
Давайте. Так, і морквинку, яка на вас дивиться?
Морквинка оця.
Все своє із власного городу, без посередників, а тому й без націнок, та ще й зі знижками. А знижку Діду Морозу можна?
Можна. 10 гривень.
Ого.
<laughs> Це, мабуть, 20%.
20% знижка. Все. Спасибі вам величезне. А наступний продукт у нашому меню – фрукти, традиційні українські.
О, бачу груші.
Бачу, є.
Ось, ось, ось бачу. О, солоденька.
Перший подарунок заробили. Для коня нам подарували.
В цьому році все навпаки. Сьогодні дарують все Діду Морозові.
Та пішли за компонентами основної страви новорічної рульки. Все, спасибі.
Давай, Снігуронько, дякуємо.
Спасибі, з'їмо.
А що ж тут є?
Ще ми купили сиру та курячого філе на салат.
Сьогодні день подарунків для Діда Мороза. Торбинку ми зібрали.
Витратили 98 гривень зі 100. І зараз я дізнаюся, що ж можна з цього всього смачненького приготувати. Перетворювати економ-провіант на вишукані страви ми вирушили до одного з кращих шеф-кухарів столиці. Пані Олена досвідченим оком кулінара оцінила наші покупки та одразу ж вигадала їм застосування.
Из этого всего мы приготовим 4 блюда. Сделаем салат, сделаем лазанью с овощами, рульку свиную с капустой и десерт, пирог.
І почала Олена із салату. Готово. Тепер друга наша страва – лазанья.
Для этого нам надо белый соус, это мука, заваренная на сметане, кабачки, шпинат, зелень, твердый сыр и тесто для лазаньи.
Перший шар тіста робимо із соусом, сиром та кабачками. Зверху такий самий, але вже зі шпинатом. Всього їх буде у нас 4. Готово.
Сейчас мы будем готовить рульку с тушеной капустой. Для рульки пиво лучше всего брать светлое, чтобы не было сильной горечи. Рулька варится в течение 3-4 часов, пока кость не начнет отставать.
Тим часом готуємо гарнір. Смажимо бекон, додаємо туди цибулю, перець та капусту і смажимо все це 15 хвилин. А потім викладаємо на тарілку разом із рулькою, прикрашаємо зеленню та хлібними коржами. Основна страва готова. Тепер готуємо десерт.
Сейчас мы будем готовить пирог с фруктами. Для этого нам понадобятся продукты: мука, сахар, сметана, грецкие орехи, сливочное масло, яйцо, сода, овсяные хлопья и фрукты, яблоки, груши и курага.
Спершу замішуємо тісто і запікаємо 15 хвилин.
Наша основа уже подпеклась.
Її поливаємо медом та викладаємо спочатку яблука, потім груші і зверху курагу. Всі страви готові, можна й дегустувати. Ось весь наш стіл сьогодні коштував нам лише 98 гривень. Приготувала все для нас Олена, а дегустувати будемо разом, тож можемо починати. Смачно, по-святковому і недорого. А головне, нагодувати такими наїдками можна цілу родину. А як українці святкували щедрий вечір? Дивіться далі.
Пригощають гостей цього дня господині ситними наїдками, стравами зі свинини, варениками, пиріжками, а увінчують стіл традиційно кутею та узваром.
Пшеницю обтовкують шкаралупи, потім замочують, потім додають туди і маку, і ізюму, і орішків, сахарцю трохи, сольки. І кутя виходить в духовці спариться, і хороша кутя.
Тільки з добрими намірами, з доброю душою. Якщо маєш хороший настрій, то кутя завжди вдасться.
І хоч готують українки цю та інші святкові страви у різний спосіб, проте продукти для приготування традиційно купують вітчизняні.
Чуже. Ми знаємо, яке воно там, як воно вирощене, чим воно там кропиться, що вони там роблять. А наше ми знаємо, яке наше.
Завдяки щедрому врожаю українці забезпечені продукцією власного виробництва на цілий рік.
Усі питають, якщо дуже гарне яблуко, зараз у нас нові сорти ми вже, і всі вагаються з цими яблуками, чи питають, чи не закордонне це яблуко. Всі більш дивляться на вітчизняне яблуко.
І незважаючи на непогоду, цього року картоплі аграрії зібрали майже 22,5 мільйона та овочів 9,5.
Потреба в тих самих овочах складає для харчування населення України в межах 7 мільйонів тонн. Є не тільки абсолютно достатній вал овочів в цілому, а є достатні об'єми виробництва і по видах овочів.
А це означає, що продукції вистачить і українців нагодувати, і на експорт продати. Тож і не дивно, що на полицях магазинів вітчизняних харчів зараз більше 90%.
Ми імпортуємо тільки екзотичні овочі, фрукти, рибу морську, тобто океанічну. Ми імпортуємо той мінімум, якого не маємо можливості виростити в нас в країні, на наших землях і на наших водоймах, і відповідно нашому кліматичному поясу.
А купити доступну та якісну селянську продукцію українці можуть на ОРСП чи ярмарках. А також нещодавно за підтримки міністерства в Києві стартував пілотний проект заготівельно-збутової мережі «Рідне село». Які галузі вітчизняного АПК в 2013-му показали найкращі результати? Про це наш наступний сюжет.
Вітчизняний аграрний сектор закріпив позицію лідера економіки України. За останні 3 роки валове виробництво сільгоспродукції зросло на 25% і за підсумками року складе близько 250 мільярдів гривень.
За останні 3 роки спільними зусиллями в сільському господарстві було досягнуто результатів, якими Україна дійсно може пишатися. Україна повністю забезпечена власною продовольчою продукцією.
А по окремих видах ми виробляємо в рази більше, ніж споживаємо.
В 2013-му вродило багато по всім культурам, а урожай зернових цього року став рекордним.
Збір зернових завершуємо. Зібрали на сьогоднішній день 63,2 мільйона. В заліковій вазі буде 61,5 мільйон.
2013-й видався рекордним не лише для хліборобів. Урожай олійних культур, зокрема соняшнику, також став найбільшим за всі роки – понад 10 мільйонів тонн.
Это позволит Украине увеличить как производство подсолнечного масла, так и, соответственно, его экспорт. И Украина поставляет на мировой рынок более 50% всего мировой торговли подсолнечного масла. Остается основным и главным игроком на этом рынке.
Тож все, що не споживаємо всередині країни, на експорт. І тут вітчизняна продукція посилює позиції на світовому ринку. Так, перше місце за експортом соняшникової олії, друге за експортом основних зернових, третє за обсягами поставок кукурудзи, четверте за експортом ячменю, шосте за збутом пшениці. До того ж, кожного року ми відкриваємо 5 нових країн для поставок своєї продукції. Зокрема, за 3 роки географія експорту розширилась на 30%.
Є три основні напрямки поставки продукції. Перше, звичайно, це з Азії. Другий ринок – це ринок Європейського Союзу. Він займає приблизно 30%. Третій ринок – це країни СНДГ, Митного Союзу. Ці ринки активно розвиваються, ці ринки сприймають нашу продукцію.
Не пасуть задніх щодо експорту і українські птахівники. Минулого року вони посіли 9-те місце за постачанням курятини. Понад 30 країн світу вживають вітчизняну продукцію птахівництва, а відтепер і європейський споживач. Перша партія курятини вже поїхала до Голландії.
Полностью насыщаем внутренний рынок, и все то, что здесь не потребляется, мы вывозим на экспорт. Мы прошли очень нелегкий путь, серьезный путь, и это признание высокого качества украинской курятины.
Загалом же в 2013-му експорт українського м'яса зріс майже на 60%. Найсуттєвіше збільшення – експорт м'яса птиці на понад 80%. Значних успіхів вдалося досягти завдяки відкриттю нових ринків збуту, збільшенню виробництва тваринницької продукції та нарощенню поголів'я.
З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.